Що сталося на першому побаченні такого, що змусило вас не піти на друге? Хтось, з ким я познайомилась через Фейсбук, з ким я мала масу спільних друзів, але ми ніколи не зустрічались особисто, запросив мене на зустріч. Ми вирішили зустрітися у Barnes енд Noble, щоб випити кави та обговорити книжки, обидва завзяті читачі. Він був шалено привабливий і розумний, і, здавалося, він мені дуже сподобався, я була дуже схвильована. Отже, ми приїжджаємо туди, і не пройшло трьох хвилин, як він просить в мене поцілунок. Я погодилась, і це було, ого, метелики в животі, гостре відчуття, ми продовжуємо розмовляти, і все йде чудово, але потім він все більше мацає мене, хапає за сідниці, торкається моїх грудей, поки його рука обіймає мене, притягуючи до себе за стегна. І все це чудово, якщо вам з людиною хоч трохи комфортно, але не на початку першого побачення. Він продовжував яскраво розмовляти і неприємно торкатись і не сприймав моїх відмахів. Тож через десять-двадцять хвилин я почала відчувати себе трохи злою і казати щось на зразок «Давай просто продовжимо знайомитися, розмовляти». Він сказав щось на зразок «Я хочу познайомитися з тобою у вбиральні». І, чесно кажучи, це можна прийняти багатьма способами, але жоден із них не є добрим. Репліка зі словом «вбиральня» змушує мене блювати. Зрештою, я сказала, що поспішаю на роботу. Він намагався переконати мене звільнитись і залишитися з ним. Сказав мені, що ми можемо поїхати до нього. Коли він сказав щось на зразок, як тільки ми одружимося, тобі все одно більше не потрібно буде працювати. Я випала. Ні-ні, дякую, сказала йому, що це не спрацює. Він страшенно розлютився на мене за те, що я марнувала час, і втік. Поки я дійшла до машини, він уже видалив мене з усіх соціальних мереж. Я досі не впевнена, чи він сердився, що я не хотіла нагнутись перед ним в туалеті бі ен ен, не хотіла вийти за нього заміж, чи це було тому, що я мала роботу. Можливо, і всі три. Скоріш за все, просто тому, що він був дебілом. Фізичний дотик, коли він несподіваний і небажаний, це категорично ні, особливо на першому побаченні. Безумовно, це момент гі ті еф о. Вся ваша історія жахлива, рада, що ти втекла. Чувак все побачення розповідав про те, як він продавав кокаїн. Ти поцікавилась і гоп, чувак витягує поліцейський жетон. Він був приблизно на десять років старший, ніж на фотографії. Він не припиняв мацати мене весь час, і він постійно психологічно тиснув на мене, щоб я поїхала до нього. Ні-ні, до біса звідти. Під час розмови вона витягла градієнтне лезо, щоб розрізати повз мураху на чотири частини. Мабуть, заборгував їй гроші.
Він намагався змінити моє замовлення, тому що я замовляла не те, що він рекомендував. Боже мій, я прийшла сюди, щоб сказати те саме. Він щось пропонував, але я цього не почула. Я замовила, а він схопив офіціантку, коли вона намагалася піти, і сказав: «Ні, замість цього вона їстиме ікс вай зет. Дякую». І відпустив її. Йому навіть на думку не спало, що вона не послухає або що я розсерджуся. Вийшла з ресторану блискавкою. Схоже, один з тих гуру знайомств, іншими словами, альфа-хлопець сказав зробити це в одному зі своїх відео на YouTube. Ти маєш продемонструвати, що ти все контролюєш. Якщо вона не замовляє те, що ти пропонуєш, скажи офіціантці, щоб вона змінила список. Вона буде надто вражена вашою владною присутністю. Його присутність була настільки владною, що він не казав їй йти додому. Я пішла випити кави з хлопцем, який весь час монологував. Ледве могла отримати слово, найгірше. Пішла на побачення з таким хлопцем із додатковим бонусом. Він називав себе від третьої особи. Це було, блін, дивно. Джиммі не любить непорозумінь. Дуже багато таких людей. Не можу зрозуміти, як у людей немає внутрішньої тривоги, яка каже: «Блін, я говорю дев'яносто секунд, краще задати запитання чи щось таке. Досить мені говорити, краще розкажи, що ти про мене думаєш». Я ходила на побачення з хлопцем, який називав себе маминим синочком і казав, що жодна жінка не зрівняється з його матір'ю. Другого побачення не було, і незважаючи на те, скільки разів я йому відмовляла і казала, що мені це не цікаво, він продовжував дзвонити та надсилати мені повідомлення протягом двох років, поки я не змінила номер. Мабуть, мама сказала йому подзвонити тобі. Сюжетний поворот. Дзвонив не він, а мама. Я планувала перше побачення з тим хлопцем багато років тому, і він запропонував пограти в боулінг. Я сказала, що це добре, але я грала лише один раз кілька років тому, і я справді була нубом. Компанія, з якою я тоді грала, зробила гру веселою, незважаючи на те, що я була абсолютно нескоординованою. Він запропонував мене навчити, але я просила іншим разом, тому що я просто хотіла познайомитися з ним у спокійному середовищі. Він настояв, щоб ми все ж таки грали у боулінг, і він також міг би розділити веселощі з відсутності у мене навичок. Я була розбита. Настав вечір і майже одразу почалися лекції. Як стояти, де стояти, все, що я роблю не так. Я не сприймаю це всерйоз, він намагається мене навчити для мого ж блага. Він стає агресивним. Жодної посмішки, за винятком того, коли він побачив мене на початку. Я сказала йому, що це не той веселий, розслаблюючий вечір, якого я шукала. А він сказав мені, що це було б, якби я ставилась до гри серйозніше. Він був злий на мене всю ніч. У мене був стрес, просто читаючи це, я знаю таких людей.
Він весь час дивився на свій телефон і сказав не більше п'ятдесяти слів. Після того, як ми розійшлись, він надіслав мені комплімент, а потім сказав, що ми повинні піти знову. А кажуть, лицарство померло. Яка я, на твою думку, принцеса Діснея? Хм, Бель? Ні, я Жасмін. Дуже розлючена піднялась і вийшла з ресторану. Вона була брюнеткою і любила читати. Зустрілась з хлопцем із Тіндер. Трохи поговоривши та випивши кави, він сказав: «Хочеш познайомитися з моєю дитиною?» Я почувалась в ступорі, і хоча мені було явно некомфортно, я запанікувала і сказала, що зроблю це. Ми приїхали до нього, і я познайомилася з дитиною, вона була дійсно дуже класною. Потім він відправив її спати і продовжив мені розповідати, що його жінка одного дня впала мерцем на їхній кухні, і тепер його дитина не має мами. Я оглянула його будинок, і скрізь були фотографії померлої матері. Я сказала йому, що вже пізно і збираюся йти. Перед тим, як я пішла, він запитав, чи може він погладити мій живіт і вщипнути за дупу. Це був дуже конкретний і надзвичайно дивний запит. Я відмовилась. Наступного дня він надіслав мені смс із запитанням, чи хочу я нянчити його дитину. Навіть не запрошувати мене на друге побачення, просто просити про догляд за дитиною. Зустрівся з дівчиною, яка розповідала лише про свого колишнього чоловіка та його порнозалежність. Прослухавши дві години про його колекцію азіатського порно, я ледь вирвала звідти. У мене хлопець більше години говорив про те, що він поганий чоловік і що його колишня дружина заслуговує на краще. І він розплакався. Це було супер незручно. Можливо, він думав, що ти його терапевт, лол. Це змусило мене скасувати перше побачення, яке ми планували. Я познайомилася з хлопцем на сайті знайомств, він запросив мене на побачення, і я погодилася. Пізніше мені подзвонили з роботи і сказали, що привезли пакунок. Це був величезний букет квітів. Я була розгублена. Я подзвонила йому і запитала, чи він надіслав їх. І він сказав: «Я. Ви сказали, що минулої п'ятниці у вас був поганий день, тому я хотів зробити цю п'ятницю для вас хорошою. Як правило, я б дуже в захваті від цього жесту, і я була б в захваті від цього. Єдина проблема в тому, що я ніколи не казала йому, де я живу і працюю. Єдине сказала, що живу в великому місті за годину їзди, щоб бути в безпеці.
Тож він не тільки знайшов моє справжнє місто, але й дізнався, де я працювала. Миттєвий червоний прапор і налякав мене. Редаговано. Мене немає на LinkedIn і ніколи не було. Одного разу мене теж дещо так вистежили. Обманом змусили декана мого коледжу розкрити мою контактну інформацію. Страшно не те слово. Це сталося зі мною. Мені пощастило, мій коледж відмовився та надіслав мені листа зі сповіщенням про те, що хтось намагався отримати мою контактну інформацію. Тоді хлопець пішов до мого боса, він був відвідувачем ресторану, в якому я працювала, і попросив мою адресу, щоб надіслати мені листа. Але мій бос відмовився та сам надіслав листа мені. Це був надто страшний досвід. Що було в листі? До біса страшно, що він так старався дізнатися, де ти живеш. Він нарешті залишив вас у спокої. На моє щастя, він зупинився. Він знайшов нову одержимість, про яку я дізналася пізніше. У самому листі було сказано, як він шкодує, що пропустив мій останній день на роботі. По суті, я залишала ресторан, щоб повернутися до університету. Цей хлопець був приблизно мого віку, тихий і старанно виконував свої завдання. Я була добра з ним, він здавався гарним хлопцем, але, мабуть, він думав, що це щось більше. Лист був майже на цілу сторінку, тож він, мабуть, поривався в коханні. Це була частина, від якої в мене мурашки побігли по шкірі, тому що він надавав набагато більше значення нашій взаємодії, ніж я. А я не мала ніякого уявлення. Це було дуже страшно, тому що здавалося, що цей хлопець вибудував у своїй голові неіснуючі стосунки між нами. Так чи інакше, я поверталась до ресторану на перервах, а він перейшов до іншої цілі. Цього разу жінка була одружена і мала дітей. Оглядаючись назад, я думаю, що він, мабуть, був нешкідливим, але це було страшно, тому що я тоді не знала, як далеко він зайде. Його заарештували за крадіжку в магазині прямо на моїх очах. Редагувати для всіх, хто запитує. Я б дуже хотіла вигадати цю історію, Елмао. Він не крав у мене на очах, його просто заарештували. У той час мені було, ймовірно, дев'ятнадцять-двадцять, і я була неймовірно наївною, зараз мені тридцять. Я знала його кілька тижнів, і ми вирішили піти на вечерю. Ми їхали на вечерю, я за рулем. І він хотів зупинитися, щоб повернути річ в геймстопі. Я подумала, добре, без проблем. Виявилося, що він увійшов, щоб швидко вкрасти лайно на п'ятсот доларів. Майте на увазі, я думала, що він повертає річ, тому я залишалась в магазині, поки він обкрадав. Я припускаю, що працівник магазину бачив, як він повертається до моєї машини, тому що за хвилину поліцейський зупиняється біля нас і стукає в вікно пасажира. Поліцейський попросив у нього паспорт та пішов перевіряти.
Я запитала його, що ти, чорт, зробив? І цей дурень каже: о, я схожий на одного розшукуваного злодія. Елмао. Поки поліцейський номер один перевіряє свою інформацію, біля моєї сторони зупиняється автомобіль без розпізнавальних знаків, другий поліцейський витягує мене з машини та починає допитувати. Мабуть, він припустив, що я в цьому замішана і я водій цього ідіота чи щось таке. Я обертаюся і бачу, як його витягують з машини і одягають наручники. Копи були дуже добрі до мене, тому що я була чесна і готова співпрацювати. І вони могли впевнено сказати, що я абсолютно не розумію, що відбувається, тож відпустили мене додому. Я поняття не мала, за що його справді заарештували, доки не заглянула на наш місцевий веб-сайт прийому в'язниці. Виявилося, що він викрав у магазині речі на п'ятсот доларів із GameStop і мав три непогашені ордери на звинувачення в нападі. Ухилилась від серйозної кулі. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!